Привіт! Ось і шостий випуск. Тут ми вже будемо говорити прям-прям про період перед пологами. Це коли ти вже е, постійно очікуєш, коли всі біля тебе постійно очікують, коли постійно телефонують, коли піклується чоловік, коли телефонує, ну що ти там, ну як ти там, а ти просто сидиш, їсиш бутерброд і чекаєш. Привіт, я Інна. Раніше у мене була робота, від якої хотілося втекти, але зараз я в декреті, звідси втекти неможливо. Це блог мами, яка виживає в декреті, і я вам розкажу всю правду про цей період і покажу всю гаму емоцій. Зі мною буде цікаво, повчально, а головне не сумно. Ласкаво прошу до мене в блог. Період перед пологами, от прямо за кілька днів до, це той час, коли в мене вже останні дні телефон був зі звуком. Це останні дні були, тому що я завжди була на чеку, мені багато хто дзвонив, питав, як я, що я, як я себе почуваю. А особливо, коли я виходила з дому, то всі переживали, що ти, де ти, там дзвонили часто. І це реально останні дні, коли в мене телефон був на гучномовці. Знаєте, зі сторони виглядає пологи це так. Ти ходиш з животиком, з животиком, там дзен, і ти вже гуляєш з коляскою. Насправді це виглядає так зі сторони, і всі так відчувають, окрім самої мами. Розказую чому. А, уже перед пологами всі метушаться, всі очікують, але все одно живуть ще своє постійне життя, звичне. А мама уже прислухається до кожного руху. Мама уже рахує постійно, що там дитина робить, рахує, скільки вона буде рухів робити за день, які це будуть рухи. Прислухається, особливо, коли це перші пологи, коли ти не знаєш, як виглядають перейми, не знаєш, як виглядають потуги, сам процес пологів, відрізнити тренувальні від уже процесу пологів. То прислухаєшся до кожного такого поштовху, якогось незрозумілого відчуття, і все тебе дуже це лякає, тому що дивишся, а може зараз, а може зараз, а може зараз. Е, насправді, да, це трішки важко, але що я хочу сказати? Е, все одно, ну, дивлячись, як у кого проходять пологи. Не пологи, а вагітність. От в мене вона проходила нормально, активно, я була активна аж до самого останнього дня, і в цей останній день також я була активна.
Е, сумки в мене були зібрані, я була спокійна. Моя е, лікар, вона завжди була зі мною на зв'язку. Е, я їздила, да, перед пологами там трішечки частіше на огляди, але е, я все-таки очікувала. Я очікувала, очікувала. Дуже ще смішний момент був, що у мене пологи стояли на жовтень місяць, середина жовтня, і я дуже сильно хотіла дотягнути, щоб дитина була <laughs> за гороскопом не ваги, а скорпіон. Тому що мав бути хлопчик, і я дуже сильно переживала, що хлопчик ваги, це так йому буде важко прийняти рішення, вони такі невпевнені. І я дуже сильно хотіла, щоб народився скорпіон. От я ще за це переживала. А так, в принципі, до останнього дня я була активна, до останнього дня я жила тоді ще своє звичне життя, я прогулювалась, я гуляла, я могла вийти сама з дому, що це було так класно, зараз я вже так не можу. А, і це було, да, це було такі, звісно, трішки з панікою, але більш спокійні дні. Ну, я вам хочу розказати про свій останній день перед пологами. Це дуже цікава історія через те, що я, як завжди, поробила вдома, відпочила, мені подружка написала, давай підемо погуляємо. І десь уже біля чотирнадцятої години дня я почала відчувати якісь такі цікаві відчуття в поясниці, низу живота. Ні, мені не боліло, мені не боліло, але як, якийсь як спазм був. Ну, такий легусінький. І ми ж пішли, погуляли, ми гуляли дуже довго, ми гуляли десь до десятої вечора. І за цей весь період вони, звісно ж, підсилювались, підсилювались і підсилювались. І от уже ввечері, близько восьмої години, мене вже так, коли хапало, то я вже трошки могла й зігнутись, присісти, там, знаєте, таке. Уже так рівно, спокійно реагувати я на них не могла. А моя подружка, в неї вже діти старші, вона вже це все пройшла. І вона каже, тебе, мабуть, почались перейми вже, ти там рожать не збираєшся, як вона мені казала. Я кажу, ні, та ти що, це тренувальні схватки, зараз пройде, я ж жду, мені зараз не можна, я хочу, щоб скорпіон народився, а не Терези. І ми з нею гуляли, погуляли, я ж пішла додому. Е, ну, зробила свою ранкову рутину, лягла спати. А лежать то я вже не могла. Я вже з одного боку на другий бік, з одного боку на другий бік, то скручусь, то розправлюсь, то на спину, то ще якось по-різному. Коротше, вже як дзига я крутилася на місці. Але я все-таки продовжувала думати, що це тренувальні перейми.
Мені чоловік каже, що, можливо, вже треба подзвонити лікарю, бо в мене ж були домовлені пологи, і я мала народжувати своїм лікарем, який мене спостерігав. Та ти що? Я кажу, не треба дзвонити, там зараз ніч, все нормально. І потім, уже коли вони, а вони якось так уже ввечері почали е, частішати, частішати, я вирішила скачати додаток і такий пере, е, якось перелік перейм, щось таке називається. Дуже класний додаток. Я почала рахувати перейми, і знаєте, мені додаток написав, вам треба їхати в пологовий. Я все-таки лікарю не хотіла, не хотіла дзвонити. Мені чоловік каже, давай дзвони, я подзвонила. І мені моя лікар сказала, добре, я виїжджаю, і виїжджайте ви. А тоді ще війни не було, тоді ще було, спокійно можна було добратися вночі. Ми сіли на машину, поїхали, ну і вже попали в прийомний покой. Зараз я з вами хочу поговорити про прикмети, які в нас дуже розповсюджені. Ми ж переважно всі люди суєвірні, віримо в прикмети. На рахунок тих прикмет перед пологами. Я вам хочу сказати, в мене не подіяли ні одні прикмети. Абсолютно. Я постійно активна була, я і підлогу мила, я і гуляла багато, ходила, нагиналась, тобто і готувала їсти. Я була дуже-дуже активною. Це було постійно. Це ніяк не вплинуло, не пришвидшило. У мене так, як було по попередній даті пологів е, назначено дата, у мене день в день так вони й почалися. Це по-перше. По-друге, на рахунок того, що рухайся, будь активна, пройдуть легше пологи. Я не хочу сказати, що в мене були легкі пологи, і я не хочу сказати, що у мене були важкі пологи. У мене були звичайні, в середню тривалості. Єдине, що больовий порог у мене, я так розумію, не настільки великий, як у деяких. Тому що зараз, уже поспілкувавшись з різними матусями, я розумію, що те, що мені було, ну, терпимо, то люди там вже просили епідуральну анестезію. Потім, ну, я взагалі не вірю в ті прикмети, які там, що буде, що робити, що родився хлопчик, що робити, що родилась дівчинка, це маячня повна. Я вам хочу сказати найголовніше.
Перед пологами і всю вагітність ви налаштовуйте себе на позитив, не слухайте нікого, порад буде багато. Всі у нас, особливо люди старшого віку, які вже там бабусі, матусі наші, вони будуть давати поради. Деякі нав'язливо, деякі не нав'язливо, але я вам рекомендую жити е, самостійне життя, думати тільки про позитив, не переживати. Я знаю, що у нас зараз дуже багато і так нервового е, в житті багато, подій нервових, і, і, і різних і панік багато, і, і тривог багато, і, і всередині себе, і в країні, знаєте, але не треба ні на що звертати увагу. Звертайте тільки на свій стан здоров'я, на рухи малючка, сподівайтесь на все краще. І так, як воно призначено, так воно і буде. Готовність до пологів у мене була на всі сто відсотків. У мене були зібрані документи, сумки в пологовий, я все гарненько поскладала, одяг підготувала. У мене навіть одяг на виписку вже був запакований в пакети, і чоловік, вже коли мав їхати на виписку, мав просто мені їх передати. Все було дуже заплановано, і знаєте, як в тому анекдоті, що ми навіть кота підготували, що якщо приїде швидка, то ти відкривай двері. Ми були всі дуже готові, але ж, але ж, все сталося не як гадалось. Сталося тоді, коли навіть ми й не очікували. Ну, ось так. Ну, а в наступній серії вже буде про самі пологи. Всі емоції, весь спектр, всі страхи і те розкажу, що справді мені допомогло. Залишайтесь зі мною, підписуйтесь і зустрінемось в коментарях.